Поронін – це невелике містечко поблизу відомого гірського курорту Закопане. У гміні Поронін мешкають гуралі. Це своєрідні люди, які дуже пишаються своїми збереженими звичаями і культурою. На гуральські фестивалі гості приїздять не лише з усієї Польщі, а й з-за кордону. Особлива манера співу зачаровує, а найперше дивує. Місто Поронін, якщо його вуличками прочимчикувати вранішнім часом, закохає в себе найвибагливішого туриста. Охайні заквітчені подвір'я, будинки вкриті дахівкою, чистота і порядок надихають на новий день. Природа околиць вабить до садиб зеленого туризму місцевих та зарубіжних художників. Олійний та акварельний живопис, рисунок, графіка, ці та інші техніки образотворчого мистецтва придатні для зображення пейзажів. Тамтешні Татри дуже нагадують Карпати, мабуть, це вони і є. Будинки Пороніна схожі на ворохтянські у кращі свої часи, а їхні гуралі – це, мабуть, такий гірський народ, як наші гуцули. Містечко Поронін невеличке, але гостинне, тому влітку, а особливо взимку, місця треба бронювати заздалегідь. Якщо ви завітаєте у Поронін, то будете ніби дома. Ніби.